Уяви собі світ після апокаліпсису. Все, що лишилось, це уламки, вороги і ти. Ти командир тактичного трактора. Це не просто техніка, це загін прибиральників, що бореться за майбутнє цього світу. Уникай атак, збирай уламки, маневруй як змійка, але вже зі зброєю. Кожна секунда важлива, кожна місія — це виклик. Виживання ще ніколи не було таким захопливим. Combat Delivery завантажуй просто зараз та змінюй цей світ. Посилання в описі.
І ми вибрали гірші і самі трешеві. Ви на каналі vangeims. Зараз почнемо. Параграф 78. І ні, це не домашка по фізиці, це така дійсно назва. В цей же час вийшли Crysis, Mass Effect, BioShock, Portal і перша Uncharted, а у нас гра за мотивами фільму Параграф 78. Вона практично повністю повторює події бойовика і додала кілька нових епізодів, але насправді це мало кого хвилювало, тому що грати в неї було ай как сложно. До розробки навіть залучили акторів з головних ролей – Гошу Куценко, Володимира Вдовиченкова і, наприклад, співачку Славу. Не допомогло. Автори студії Gaijin, та сама, навіть не спробували оптимізувати гру або зробити її цікавою. В ній нескінченні сірі коробки підземного військового комплексу час від часу змінюються порожніми локаціями на відкритих просторах. Противників кидає за рівнем без єдиного натяку на правдоподібну анімацію. Напарники намагаються зобразити життя, але не виходить і від цього страшно, особливо в темних коридорах бази. Зрозуміло, що Параграф 78 – одна з багатьох ігор, створена в стислі терміни до прем'єри фільму. Це була стандартна практика в ті часи, але це не виправдання для розробників. Бумер. Зірвані вежі. Якщо ви думаєте, що Параграф 78 – це Gaijin лише одного разу вступилася, типа, ось вам перша гра студії «Бумер. Зірвані вежі», створена за мотивами фільму «Бумер» Петра Буслова. Нічого адекватного з неї вийти й не могло, враховуючи очевидні вихідні дані, стислі терміни розробки і девіз зробити хоч щось, тільки б на хайп від фільму встигнути. Але «Зірвані вежі» погана гра, не тільки з-за першого і нелюдськи кривого геймплея, не тільки через паршивий і нелюдський кривий геймплей, в якому розробники поєднали гонки на Мерсі і екшен від першої особи, і навіть не через жахливу графіку. Бумер Буслова показав бандитське життя настільки правдоподібно, наскільки це можна було зробити в художньому фільмі, з матами, кров'ю, дурними смертями. Класика. Гра ж її навіщось перетворила в клоунаду з гобліном на озвучці і фразами на кшталт «хе-хе, ги, ги» і замочив падлу. Зрозуміло, що треба було зробити гру веселіше і відійти від драматичності стрічки, але спробі догодити цільовій аудиторії Аудиторії бумера Гайжен зайшла дуже далеко. Братва і кільце. Братва і кільце – це екшен від третьої особи, заснований на смішній перекладі Володаря Кілець, яким у ті неспокійні часи займався Дмитро Пучков. І так, це вже третя гра Гайжен у нашому списку і друга, створена студією разом з Гобліном. Грається Братва і кільце як The Lord of the Rings, The Return of the King вийшла за кілька років до цього. Тобто російські розробники не тільки всесвіт запозичили і зіпсували її, але навіть геймплей свій власний придумати не змогли. Ну хоч повторити його зуміли. На тлі інших тогочасних ігор Гайжен геймплей братви вражав. По-перше, гра працювала майже без помилок і технічних проблем. І по-друге, при певних умовах розважала простою, але ефектною бойовою системою. Втім, це все спроби хоч якось виправдати її існування. Все інше в неї десь на тому ж рівні, що й в параграф та в бумері. Postal 3. Postal 3 – це остання спроба Акели добити русняву ігрову індустрію. Частково вдала, адже десь у цей період і прийшов до остаточної моди на free-to-play, але сама Акела незабаром після виходу третього Постала закрилася. Погано в цій грі було приблизно все. Попередні частини серії теж хвалити особливо нема за що, але в Postal 3 вдалих моментів не було зовсім. Відкриті локації, за якими можна блукати як хочеш, змінили на тісні коридорні рівні. Фірмовий гумор став зовсім огидним, зникла хоч якась мотивація у все це грати. Зате з'явилися баги, які не давали пройти далі, проблеми з штучним інтелектом і огидні NPC. Lada Racing Club – легенда російської ігрової індустрії, головний приклад того, як робити не треба. Не тільки ігри, а взагалі робити. Про саму Lada Racing Club все загалом зрозуміло. Це словами не описати, яка паршива гонка про погані коробки, обтягнуті текстурами, ледь викликають у пам'яті машини АвтоВАЗу. У ній немає фізики, штучно-інтелектуальних супротивників, зате є кілька районів жахливої Москви з паралельного темного всесвіту. І ще одна гра за мотивами російського бойовика, правда, тепер обійшлося без Гайжен. За меченосця у відповіді TM Studios творці гри «Бій з тінню». Меченосець. Вона, до речі, сюди не потрапила просто тому, що знаходиться за межею. Її не можна оцінити ні одним адекватним критерієм. І я в ню теж грав в дитинстві. А ось меченосця можна, це страшний треш. Від фільму в одноіменній грі залишилося небагато. Лише зав'язка, центральний герой і його здатність матеріалізувати світло меча прямо з руки. Магія. Це інше неймовірне марення, ведмеді з кулеметами і недоречні фрази на кшталт «Жож», що з'являються після вбивства одразу декількох супротивників і Симбіонт. На Москву напали інопланетяни,
Все, ха-ха, рашке конец.
і жителі міста відповзли жити в метро.
Гарний сюжет. Головний герой мутант. Він вміє відрощувати собі всяке, наприклад, леза, як у Росомахи з коміксів Марвела, і ефективніше рубати ворогів на шматки. Це і є вся симбіонт. Нічого іншого про неї не скажеш. Боже, така дурня. Від інших ігор у цьому списку вона відрізняється тим, що її розробники Targem Games хоча б намагалися, але просто не вийшло. Не вистачило бюджету і людей, які сказали б, як треба і як не треба. В результаті, хоч і намагалися, вийшло все одно гидко. Симбіонт – невиразний екшен від третьої особи, своєю сірістю схожий практично на все погане, що виходило в Росії в 2000-х. Ну і звісно, Atomic Heart. Враження від гри неоднозначні, можна сказати, навіть неприємні. Двозначність ще однієї фрази. І не раз автор огляду ловив себе на тому, що його долоня з дедалі більшою швидкістю тягнеться до чола. Так, це дешево. Для кого все це потрібно? Або для чого? Для епатажу? Для привернення уваги молодої аудиторії? Фіг його знає. Але вистачає грі очевидних недоліків, в тому числі картинки, що провантажуються прямо на очах, або предметів, що зависають у повітрі. Деколи вороги застряють у текстурах або з'являються прямо з нізвідки. Гра зламана, зламана, і грати в неї просто неможливо. Проблеми ці помітні. Засмучує й анімація персонажів. Особливо це стосується Лариси Філатової. Розробники просто криворукі дятли, які за 5 років не змогли зробити нормальну анімацію. На рахунок музичного супроводу сказати нічого не можу. Є хоч якесь, і то непогано. Графіка теж не така вже й нудотворна, але головне, що тут зламана механіка, і грати в це просто немає жодного бажання. До гри претензій немає, вона дійсно зроблена непогано, в деяких місцях навіть красиво. Є претензії до сюжету, який тут дуже нудний та прямолінійний. Він просто нецікавий, ось і все. Грати за совок не викликає задоволення, а сама гра стається тупою пропагандою. А ще розробники зухвалі ідіоти, відправляють гроші з покупок гри на війнушку Путіна, і цим все можна підсумувати.
Деньги есть.
Дякую, що додивився до кінця. Надіюсь, тобі сподобалось. Якщо це так, то обов'язково ставте вподобайки, щоб YouTube рекомендував це відео іншим користувачам. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте писати коментарі. Найкращий комент попаде в початок наступного ролику. Ну і ви можете підтримати український контент, зробив разовий донат через Donatello або через Patreon. Буду вдячний за кожну гривню. Всі посилання в описі. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, це дуже важливо. Там я завжди викладаю новини світу ігор, каналу і Бог знає, що іще. Так що рекомендую туди зайти. Бувайте! І не забувайте, що потрібно грати лише в гарні ігри.
Поки зарубіжні компанії намагаються радувати геймерів проектами AAA класу, вкладаючи у створення свого дітища просто мільйони доларів, російські розробники намагаються випускати просто ігри. Однак це не виходить зробити на найвищому рівні, тому що це дійсно росіяни. І завжди проекти з тріском провалюються, як був Atomic Heart, і про нього намагаються якнайшвидше забути. Так, і у російському ігропромі постійно говорять, що у них там легендарні ігри, там у них ось це, у них п'яте, десяте, але ми знаємо, що це не так. І сьогодні ми поговоримо про найбільш провальні проекти, випущені російськими авторами. У мене вже було подібне відео, і якщо ви його пам'ятаєте, то молодці. Якщо не пам'ятаєте, то передивіться його по посиланню в описі і по посиланню в підсказці. Помста боксера. Більшості людей проект відомий завдяки огляду ідіота Іллі Медісона. І досі хочеться вірити, що це не повноцінна гра, а просто якийсь жарт, тому що сюжет розповідає про людину на ім'я Боксер, дуже-дуже креативно, яку раптово підставляють і відправляють до в'язниці. Він збігає на волю і вирішує дізнатися, через кого він опинився за ґратами. Під час розслідування він стикається з великою кількістю супротивників, з якими сходиться у найнебезпечнішому поєдинку в світі. Як ви зрозуміли, гра є файтингом, де під час бою потрібно натискати лише дві кнопки. Через це ігровий процес вже швидко набридає. Ну а після кожної битви нам показують чудові заставки, які рухають сюжет уперед. Враховуючи жахливу якість гри та безглузду сюжетну лінію, гравці більше сміються з неї, аніж намагаються в неї пограти. Антикілер. Гра створена за мотивами кіно, яке принесло Куценку велику популярність в кавичках. Як головний герой виступає все той же лисий мужик, який в черговий раз стикається з бандитами. Однак устежити за сюжетною лінією досить важко, тому що вона у грі не розповідається взагалі. Рівні просто змінюються один одним, а геймеру потрібно переміщатися локаціями і намагатися очистити її від ворогів. Проект вийшов дуже нудним, ну прям дуже сильно нудним. Більше того, стрілянина в ньому реалізована зовсім погано. Цілитися важко, потрапити у супротивника ще важче. Постріл у голову не завжди відправляє супротивника на той світ, тому доводиться палити між очима кілька разів. Головний герой відкидається з кількох влучень, а хілок практично немає. А через це рівень переграватиметься не один десяток разів. А враховуючи забагованість та низьку якість проекту, навряд чи хтось цим займатиметься. Денна варта. Гра, створена за мотивами одноіменного фільму, не може похвалитися великим коханням геймерів. Якщо проект з нічного дозору ще більш-менш був прийнятий гравцями, то сіквел отримав низькі оцінки і швидко вирушив у далеку скриньку. Незважаючи на назву, гра не має нічого спільного із сюжетом фільму, і її події розгортаються у цьому ж всесвіті, але в центрі уваги знаходяться інші персонажі. Гравцю доведеться подорожувати Москвою, брати участь у нудних битвах і спостерігати те, що відбувається зверху, причому в досить похмурій графіці. Розробники постаралися зробити щось на кшталт РПГ, в якій геймер качатиме персонажів, використовувати різні перки та предмети, але вийшло у них досить мізерно.
Зрештою, проект виявилося просто нецікаво грати, а спроби виїхати за рахунок відомих фільмів не пішли на користь. Гра могла називатися зовсім іншою назвою, і нічого б від цього не змінилося. Кадетство. Це найгірша російська гра за історію, в якій я взагалі знаю і грав. Видно, що автори не мали ні ідеї, ні мізків, ні бажання щось робити. Перед ними стояло завдання випустити будь-яку гру по серіалу, і немає значення, про що вона буде. У результаті вийшла невиразна суміш Sims і квестів, в яку грати немає ніякого бажання. Графіка в грі огидна, як і керування, в принципі. Про оптимізацію краще не згадувати, все дуже сильно глючить та висне. Займатися виконанням квестів від похмурих персонажів не хочеться вже на другому завданні. Загалом гру можна довго описувати, достатньо лише сказати, що в ній жахливо все і немає хоча б найменшого плюсу. Гравця чекає нудний годинник геймплею в поганій графіці, який намагається передавати сюжет, показаний у серіалах, але взагалі не справляється зі своїм завданням. А які ігри найгірші, ви знаєте? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, і можливо я зроблю ще одну таку частину такого ролика, як робив раніше, і напишу, і вставлю, навіть так скажу, ваші ігри в нього. Тому обов'язково пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на TikTok, вступайте в Telegram. А з вами був vangeims, скоро побачимось. Arrivederci.